Привіт! Дякую моїм підписникам знову за ідею до відео. Ви знаєте, сьогодні ми з вами з'ясуємо, як правильно брати у минулому часі, чи ich hatte, чи ich habe gehabt, чи gemacht. Отже, подивимось на таку схемку. Побачимо три колонки цих дієслів: haben, hatten, gehabt. Перша Präsens, друга Präteritum, це цей книжний минулий час, і hat gehabt, третя колонка, розмовний минулий час. Дієслово sein і його 5 варіантів в теперішньому часі, в претеритумі waren і в перфекті ist gewesen. Я відразу даю з допоміжними дієсловами. Головне, що нам треба ось тут сфотографувати собі, це те, що претеритум, якось цей от час, так, будується за допомогою одного дієслова. Тобто нам достатньо уже цієї форми hatten і waren, ну його відмінювання відповідно. А коли в нас іде в реченні перфект, тобто ось ця третя колоночка, то у нас обов'язково буде два дієслова для утворення цього часу. Допоміжне і дієслово в кінці з «г». Hat і ist на другому місці, а уже дієслово з «г» в кінці на крапці. Це тут є головним. В німецькій мові, коли ми хочемо з вами говорити в минулому часі «я робив», «я зробив щось», ми використовуємо перфект. Тобто цей час, який для утворення речення вимагає два дієслова. Допоміжне haben чи sein, але тільки його теперішні форми в перфекті, так? І уже тоді в кінці дієслова з «г». Що стосується окремо тепер дієслів haben та sein. Власне, щоби сказати «я мав», чи «я був», чи «погода була», чи «вони мали там багато часу», так? Тобто, відповідно, тільки саме по собі дієслово мати і бути в минулому часі поставити. Німці частіше використовують саме його претеритумну форму. Тобто не кажуть «ich habe Zeit gehabt», з цим habe gehabt, щоб його не постійно не повторювати одне те ж саме дієслово, то вони просто кажуть «ich hatte Zeit». Те саме з цим sein в минулій формі. Там би було б «ich bin zu Hause gewesen», а то краще сказати «ich war zu Hause». Хоча не буде помилкою, якщо ви скажете повну перфектну форму. Але ви чуєте зараз там ось цю претеритумну від sein war і від haben hatte.
Ich habe gestern Besuch gehabt. Ich hatte gestern Besuch. Ми маємо з вами два однакові речення, перекладаємо ми їх повністю однаково. Але в першому ми маємо перфект, в другому претеритум. І для того, аби ось це habe gehabt не повторювалося, в розмовній мові краще вибирають ось цю коротку претеритумну форму. І все. Помилкою не буде, якщо ви скажете так. Але для розмовної обирають зараз коротшу форму. Те ж саме з дієсловом бути. Er ist zu Hause gewesen. Він був вдома. Ось так за граматикою минулого розмовного часу, тобто перфекту, правильно було би сказати, що він був вдома. Але вибирають коротку форму Er war zu Hause. Sie hat keine Zeit gehabt. Знову бачите, це hat gehabt. Для чого воно? Тому вибираємо sie hatte keine Zeit. Ich bin im Garten gewesen. Я був у садку. Бачите, яке воно складнувате, тому ich war im Garten. Зараз просто собі таке невеличке зробимо правило для цього. Отже, коли я хочу скласти речення в минулому, і в цьому реченні в мене йде будь-яке дієслово в минулому, я хочу взяти купив, з'їв чи їв, ходив, робив. Там буде два дієслова в реченні, тобто допоміжне в теперішньому часі і дієслово з «г» в кінці. І тільки якщо я хочу сказати мав чи був, ось ці дієслова від слова haben і sein їхню минулу форму, то я не беру два дієслова, а беру саме ось ці два дієслова з другої колонки, тобто hatte і war. Оце головне. Отже, зараз з цими дієсловами спробуємо собі уявити, якби нам прийшлося говорити, щось комусь розказувати і їх взяти у розмовному минулому часі. Machen буде habe gemacht, sprechen habe gesprochen, gehen bin gegangen, бо це дієслово руху, bleiben bin geblieben, бо це виняток в минулому sein, arbeiten habe gearbeitet, kaufen habe gekauft, bringen habe gebracht, essen habe gegessen, lesen habe gelesen, а haben уже буде hatte. Ну, але, бачите, я в дужках написала просто його різні варіанти, воно відмінюється, і в минулому теж буде, це hatte теж буде відмінюватися, ми глянемо зараз. І sein у всіх його варіантах теж в минулому змінюється. Ось його відмінювання у претеритумі. Отже, Hatten, hatte, бачите, буває у нас, коли ich і хтось один. Тоді з du буде hattest і hattet до ihr. Sein, відповідно, waren. Із ich і коли хтось один буде war, до du warst. Множина вся мається на увазі sie велике, sie вони маленьке і ми wir waren. І тільки з ihr буде wart. Ну, ось таке відмінювання коротке, його можна будь-де знайти і переглянути. Перетворимо зараз цей текст в минулий розмовний час. Es ist warm, es war warm. Ich sitze im Garten. Нормальне дієслово, беремо два допоміжних. Ich habe im Garten gesessen. Die Kinder spielen auf der Terrasse. Die Kinder haben auf der Terrasse gespielt. Die Frau kocht etwas. Die Frau hat etwas gekocht. Der Opa fährt in die Stadt. Der Opa ist in die Stadt gefahren. Бо це дієслово руху, тому в минулому ist. Die Oma bleibt zu Hause. Die Oma ist zu Hause geblieben. Бо bleiben – це виняток, в минулому теж буде sein. Sie ist krank. Sie war krank. Ich bin hungrig. Ich war hungrig. Я був голодний. Die Kinder haben keinen Hunger. Die Kinder hatten keinen Hunger. Ну, ви знаєте, що є такі два вирази. Один іде Hunger haben, голод мати, і hungrig sein, голодним бути. Тому, відповідно, ми мусимо знати ці два вирази і правильно вибирати уже саме дієслово. Ну, а тепер зробіть домашнє завдання. Не лінуйтесь. Попрацюйте над текстом. Ось такий маємо текст. І його теж зараз перетворимо в минулий розмовний час. Das ist herrlich. Це прекрасно, чудово. Die Vögel singen. Пташки співають. Der Himmel ist blau. Небо синє. Die Wiesen sind grün. Луки зелені. Die Bäume blühen. Дерева цвітуть. Ich gehe den Fluss entlang und beobachte die Natur. Я йду вздовж річки і спостерігаю за природою. Ich habe heute frei. Я маю сьогодні вихідний. Dann fahre ich in die Stadt. Тоді їду я в місто і habe Lust auf eine Pizza. Я маю бажання на піцу, тобто хочу поїсти піци. Ну, але це є такий сталий вираз Lust haben auf etwas. А тепер в минулому розмовному часі.
Das war herrlich. Die Vögel haben gesungen. Der Himmel war blau. Die Wiesen waren grün. Die Bäume haben geblüht. Ich bin den Fluss entlang gegangen und habe die Natur beobachtet. Ich hatte gestern frei. Звертаю увагу, що heute ми змінили на gestern. Dann bin ich in die Stadt gefahren. Ich hatte Lust auf eine Pizza. Ось таке маємо з вами сьогодні домашнє завданнячко. Приємного вам тренування. До наступних зустрічей!